Друзі, зараз я передаю слово пану Роману Липинському.
Ми всі тут, і ми всі стоїмо не заради своєї кишені, не заради якихось грошей, заради України. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Щоб кожен, хто вчинив злочин, відповідав. І в першу чергу відповідальний за те все.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.